Експонати музею на території полігону добре відомі кожному ветерану. У 40-х, щоб захищати вітчизну, вони таку зброю міцно тримали у руках. Неля Михайлівна знайшла автомат, схожий на той, з яким вона визволяла Харків.
Барабан, приклад, наведение мушка. Все. И все. Здесь все. Пожалуйста. Подал патрон.
Первый раз в армии весело. Ребята, шутим, все то другое, кушаем, там все, выполняем, все это первый раз в армии. А вот когда наступление уже было, вот, штурмом брали, там у нас высотки так назначаются и все то. Конечно, когда было уже штурмом брали, там немножечко сердце опускалось ниже.
На військовому полігоні ветеранам війни запропонували позмагатись у влучності. Сотні учасників ніхто не схибив. І яке ж свято без фронтових 100 грамів і польової каші? Вона, як і все в армії, зварена за кухарським уставом, тобто рецептом.
Картофель, пшено, тушенка, зажаренная на сале, зелень, петрушка, ну, как положено. То есть полный рецепт. Конечно, при приготовлении пробу сняли, и дежурный по части, и санчасть пришла попробовала, ну, как положено, как все в армии.
Это сколько уже, половины нет? Та каші вистачило на всіх, її зварили 120 кілограмів. Ветерани до самого вечора спілкувалися та згадували воєнні роки. Ігор Безкровний, Євгеній Дроботов, Харківські известия.